Політичних партій або громадським організаціям, які очолюють держслужбовці із партій. Власне, це прекрасне питання. Це вже із 2012 року постанова 1049 прямо забороняє державну фінансову підтримку проєктів, які орієнтовані на підтримку політичних партій. Я думаю, що це гарна норма і достатньо прогресивна норма, а так і її ефективність, я думаю, посилюватиметься тим, що вже із наступного року представники, власне, народні депутати України не зможуть брати участь у конкурсних комісіях. Я далека від думки, що обидві ці згадані мною норми якось принципово вирішують проблему. Я думаю, що багато, власне, велика частина цієї проблеми знаходиться на рівні практики, на рівні, власне, дисципліни як громадських організацій, так і членів конкурсної комісії. І тут велика відповідальність лежить, власне, на нас із вами, на представниках громадських організацій. Це, в принципі, наша з вами робота – слідкувати за тим, щоб конкурс проводився прозоро, щоб вимоги, виписані в постанові 1049 і інших документах, були дотримані, і щоб ті правові наслідки, можливості яких закладає постанова 1049, зокрема щодо ліквідації конфлікту інтересів, були нами використані і, власне, з метою недопущення таких маніпуляцій. Тому, друзі, я думаю, що це великою мірою наша із вами відповідальність. Пані Анна Чайковська пише, що ні для кого не секрет, що є багато організацій і, власне, сателітів політичних партій, і чи передбачається фінансування політичної діяльності через громадські організації. Ну, власне, як я вже і сказала, формально постанова 1049 це заборонено, і це наша із вами робота слідкувати за тим, щоб діяльність громадської організації, фактично здійснювана за рахунок бюджетних коштів, не могла бути такою, що спрямована на діяльність політичних партій. Тут ми можемо використати механізми, передбачені в рамках обов'язкового моніторингу виконання таких проєктів, давати обов'язково свої відгуки про проєкти і, власне, інформувати орган влади, наскільки такі проєкти релевантні, і ініціювати, наприклад, громадську експертизу таких проєктів із доведенням її до кінця. Також пані Анна Чайковська питає, як буде відбуватися, власне, розпил коштів із державного бюджету і як буде враховано конфлікт інтересів. Власне, я вже відповіла на це питання, думаю, я окреслила, власне, порядок і перебіг конкурсу за постановою 1049. Цікаве питання, чи здійснюватиметься розподіл коштів в умовах конфлікту інтересів між родичами, кумами, зацікавленими особами. На жаль, тут порядок проведення конкурсу дещо не дотягнув, наприклад, до того самого законодавства про запобігання корупції. На жаль, в конкурсній комісії не зможуть брати участь лише особи, що є працівниками, керівниками і членами керівних органів громадської організації, які подають заявку для участі в конкурсі. Щодо кумів, родичів і решта, на жаль, в постанові прямо не передбачено, що вони не можуть брати участь в конкурсній комісії, хоча, ви знаєте, я думаю, що вже на часі додавання до вимог до законодавства вимог, наприклад, не тільки щодо родичів, а щодо інших осіб. Я можу просто процитувати одне із обговорень проєкту цієї постанови в Міністерстві економіки, коли питали, чому, наприклад, коханка може бути в складі конкурсної комісії, а дружина гіпотетично не може. Друзі, я знову ж таки вважаю, що це наша із вами робота вести моніторинг того, наскільки прозоро і наскільки відповідно до законодавства це відбувається. Валерія Ясна питає, власне, хто зможе брати участь у конкурсі. Як я вже сказала, станом на сьогодні, відповідно до тих коштів, які вже передбачає державний бюджет України, це можуть бути молодіжні дитячі громадські організації, це можуть бути громадські організації інвалідів, ветеранів. Це не будуть громадські організації чорнобильців, тому що вони здійснюють просто вельми специфічну діяльність і фактично всі ті кошти, які вони отримують, передаються для соціального захисту, власне, людей, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Постанова передбачає певні виключення щодо того, яка саме діяльність інвалідських і ветеранських організацій підпадає під конкурс. Станом на сьогодні поза конкурсом розподілятимуться кошти для підтримки передбачених статутом, наприклад, загальних зборів таких організацій. Це відповідає порядку використання коштів. І, власне, постанова дає вичерпний перелік таких статутних заходів, які будуть виведені з-під дії конкурсу. Всі решта види діяльності таких організацій, наприклад, проведення семінарів, проведення якихось додаткових навчань, реалізація будь-яких проєктів, також муситиме розподілятися через конкурс. Я думаю, що це гарна і прогресивна норма. Нам відомо, і, в принципі, це закономірно, що такі організації соціального спрямування, як організації інвалідів, наприклад, були дещо проти цієї норми, але я думаю, що це просто неминуче, оскільки сума державного бюджету, передбачена для підтримки таких організацій, є обмеженою, і організації, які теоретично можуть претендувати на таке фінансування і є спроможними виконувати проекти, є достатньо багато. Тому питання постає лише в тому, як обрати найкращу організацію, яка найбільш достойна виконувати кошти за рахунок, виконувати проекти за рахунок обмежених державних грошей. Гарне питання від пані Валерії Ясної, як постанова Кабінету міністрів номер 1049 застосовуватиметься на місцевому рівні. Відповідно, власне, до самої постанови, вона є рекомендованою для органів місцевого самоврядування і є, власне, обов'язковою для органів виконавчої влади на місцях. Що це означає? Це означає, що У випадку, якщо місцева рада виділяє кошти для фінансової підтримки громадських організацій, і якщо вона при цьому не дає окремого порядку, власне, розподілу таких коштів, то мусить використовуватися постанова Кабінету міністрів номер 1049. При цьому я хочу одразу підкреслити, що ця постанова поширюється суто з фінансової логіки, ця постанова поширюється на фінансову підтримку громадських організацій творчих спілок. Я хочу застерегти від того, щоб сприймати цю постанову як таку, що не допускає фінансування на місцевому рівні програм, проєктів благодійних організацій. Це не є так. Постанова поширюється на громадські організації і творчі спілки. Я також не хотіла би, щоб цю постанову плутали із можливим наявними на місцевому рівні практиками, власне, проведення конкурсів соціальних проєктів в рамках так званого соціального замовлення. Я думаю, що це дещо різні речі, і ми ще працюватимемо із партнерами над тим, аби випрацювати рекомендації щодо того, як мусить взаємодіяти постанова 1049 із такими порядками і положеннями про соціальне замовлення.